Дорогий сину, сьогодні тобі 25. І я бажаю тобі щастя, у кожної людини воно своє. І я хочу, щоб ти знайшов своє щастя, яке визначене долею саме тобі. Нехай воно буде безхмарним і повним. А ще я бажаю тобі справжнього багатства, чинити так, як велить тобі серце, приймати рішення по совісті і не кривити душею. Хай буде в твоєму житті найбільша розкіш просто бути самим собою. З днем народження, любий!